Всім привіт! Така проблема з кріслом на Model три. В Model Y такі самі крісла. Блок керування зламався, тут просто штифт один, і вони недорогі. Вирішив поміняти сам блок керування. І зараз розкажу як. Тут є один болтик чи саморіз. Ці штучки просто фактично витягаються, хоча вони часто ламаються і вони не надійні. Але вони поштучно продаються, в принципі. Така тут система. Важливо, що підняти сидіння вперед до гори, бо інакше ключ не залазить ніякий. Тобто найзручніше положення — це максимально догори і вперед. Тоді зірочкою торкс на Т двадцять відкручуємо тут спереду. Отакий от саморізик. Ключ з такою насадкою зручно. Вперед відійшов. Тут, тут така кліпса. Треба натиснути, щоб воно витяглося. Добре, в мене, на жаль, не вийшло її зняти. Але схоже, що вона від старості, тобто через те, що її смикали, можливо, вже зіпсована. Тут ніяких кліпс немає ззаду. Після того, як центральну зняти, то воно просто відсувається назад вверх, до гори і знімається. Тут у мене тут насипалось сидіння. В машині чотири роки і сто двадцять тисяч пробігу. Так, тепер треба зняти цей елемент. І тут просто три саморізи. Цей регулятор зручно знімати не з лицевої сторони витягати, нема за що взявся, а відкрутити блок і помалу тягнути блок так, щоб регулятор вперся В кришку. І він досить міцно сидить. Оригінальний блок фактично міняється лише через те, що тут відламався один такий важіль. Код його машина двадцять першого року. Tesla. І неоригінальний блок. Ніяких позначок. На неоригінальному ця срібна частинка світліше виглядає, ніж на оригінальному. Добре, ставимо, подивимося, чи все працює. Роз'єм. Схоже, просто витягається, ніяких фіксаторів немає з цього боку. Кнопочки ставляться так, ніби утворюють сидіння. Гострі частини назовні, плавні всередину. Ставлю спершу кнопки. І остаточний результат. Перевіряємо. Все працює.
Лише вперед-назад чомусь не зразу спрацьовує. Чи сильніше треба тиснути, чи це якась особливість ще перевіряти. До речі, блок дуже легко розбирається. Всього п'ять саморізів відкрутити, платка легко виймається. І він дуже ремонтно придатний. Наприклад, ось тут зломаний цей штифт. Він виймається і міняється, якщо такий десь можна знайти. Ну, хоча б принаймні можна спробувати відремонтувати. Хоча сам блок керування не дуже дорогий. Але якщо хотіти мати оригінал, то можна відремонтувати.